Добрий суботній раночок. Не пищи, будуть кліщі. Надо просто сказати, ваш кофе готовий, візьміть, будь ласка. Правильно я кажу? Пищить воно на мене, чуєте? Субота. сім часов утра. Лиє як з відра. І от що я хочу сказати. Я то понятно, що в суботу на роботу приходжу, да, всім вам давно известный той факт. Я приходжу в суботу заробити нормально грошей. Якого Юля йде в суботу на роботу, і ми, ми ж виходимо разом, ну, ще сіми, без десяти, без двадцяти сім ми виходимо на роботу. Тобто, от. І що виходить? Це вона зараз туди приїде. Ну, по-перше, італійці в суботу, якщо роблять, ну, вони не миють машини, ті, що не роблять, сидять вдома, естественно, вони раніше обіду з дому не виходять. Потім вони виходять з дому і дивляться, ага, лиє дощ. Ну хто поїде з вас на мойку, скажіть мені чесно. Ну ніхто. За рідким вини, вин, цим випадком, коли в тебе там в салоні, я не знаю, діти щось там розсипали, розлили, ну, то це ти можеш заїхати на любу заправку сам. Абсолютно. Кинути п'ятдесят копійок чи євро, е, чи жетон там в той автомат і попилісосити собі там той участок, який тобі треба. Друге діло, я ось зараз сяду, значить, поїду в VIGNOLE. Командировочка в суботу. Це взагалі, ну просто, просто, знаєте, е, суперський такий цей. А ще якщо п'ять-шість часов ти робиш, ну п'ять достатньо, щоб вже, знаєте, тако не нагліти. п'ять часов плюс командировочка. Це таке шість на п'ятнадцять. І очень хорошо в суботу виходить. Да. До речі, що я вам хотів сказати. Це ж з цими порядками, ви ж бачили, да, що понаводив. Все, я там собі зайшов у, у, у цей уголочок, куди я все складаю. Лука, так, це викидать. Ящик отой, пам'ятаєте, що він у мене з маленького фургона отжав? Все, я ж казав, що він мені його потім верне. Тільки як воно? Мені дуже подобається оця фраза, коли все, викинь його нахер, і коли воно летить з ноги. У нього щось не вийшло чи закрити, чи що. Коротше, він його з ноги зафутболив, розбив його там, ну, та кришка відпала, відлетіла. Каже, все, це на мусорку. Я кажу, точно? Він каже, точно. Я беру на, назад заношу. Він каже, no, no, типа, ви. Я кажу, no, no, aspetta. От тепер, кажу, все, що ти викидаєш, все, що ти кажеш на мусорку, я забираю, ремонтую і использую в своїх целях. Окей? Він каже, ну окей.
Я кажу, помниш історію з тріщоткою? Бетовська тріщотка, ребята. Вона щось чи забилася, чи, ну, вона вже її, слава Богу, повидала. От. Короче, він щось раз нею запустив, я приніс обратно, другий раз запустив, я приніс обратно. От, третій раз він пішов, прямо її в ящик усе викинув. Зі сміттям, ну, де металолом. Я її витягнув звідти. Заніс, акуратно поклав, на слідуючий день в мене було время. Її розібрав, почистив, вона була забита і там закусило десь такий цей один зубець. І вона із-за того проскальзувала. Ну, в общем, я напільничком акуратно сижу. Щоб ви розуміли, вона зараз працює краще, ніж нова. Ну, естественно, я то ходжу вже з нею цей. Він каже, що запрацювала? Я кажу, да, тільки кажу, тепер вона вже моя, і вона вже буде робити в мене вдома, а не тут, кажу. Ти купив нову, по-перше. По-друге, що ти цю викидав трижди. От, ти ж не питався і не, не просив мене, не питався сам її зробити. Все, тобто ти сказав, що це мусор. Я з мусора зробив вещь. Все, значить, ця вещь, якби цей. Я забираю її, кажу, додому. Він каже, ну окей. От, я кажу, ну окей. Ой, що, буду пити кофе. Не знаю, чи щось вам знімлю. Лиє дійсно, як з відра. От. Та я оце все думаю, що мені Юлю жалко, це ж вона там має сидіти. одинадцять часов тупо сидіти в телефоні. Ну, я не можу судити по всіх, всіх, знаєте, але при нагоді, якщо ви десь за кордоном маєте можливість, е, ну, або у вас стичка якась з цими, чи якісь предложення поступлять від цих, з ким, як вона, де вони, хто вони, не індуси, а... В общем, я вспомню, я вам розкажу. То краще з ними, напевно, не з тими, не з тими не зв'язуватись. Ні, вони такі до роботи дурні, як і ми, але є речі, які, ну, ти просто должен розуміти, да? Тобто він не заплатить за те, що ти просто не будеш сидіти, як то кажуть, не напалювати світ там, а ще якби якогось туди обогрівателя, чи хоча б мікроволновку, але ж вони їдять руками, для них мікроволновка то взагалі дичь последня. Ну, чайники, мікроволновки, вони не знають, що це таке. От. Ну і плюс по роботі, по зарплаті, знаєте, як то кажуть, обіщалося одне, платиться зовсім що друге і... Ну, то ладно, то таке, знаєте, по зарплаті. От мені смисл, скажіть мені, будь ласка, об'ясніть, який смисл сидіти от зараз, коли лиє, і ти знаєш точно, що нікого не буде. Ви просто там просидите одинадцять часов і, і все.
Ой, короче, ладно, то таке, то їхнє діло. Виключив камеру і вспомнив, пакистанці вони, во, пакистанці. Вот. Ну і індуси, мені кажеться, такі самі. Хоча я не берусь, понимаєте, когось судить, про когось щось сказати. Ми з індусами ми ще не робили, не зв'язувалися, ми тільки купляємо у них ото фрукти, овочі. Дуже вони люб'язні до нас, хорошо все время ставляться, відносяться, нагадують нам постійно, що ми забили, забули купити. От, якщо я там, вони знають, що я в вихідні дні до них заходжу, беру пиво там, бо в них холодне літо. А тут я заходжу, на, типа, пиво, я кажу, так, пф, по-перше, я вже мекнув, по-друге, що нащо мені з холодильника зимою. Ну, ти ж теж, кажу, думай іноді. От, ну, такі вони, от. Так що, може, взагалі це Юлі тільки такі попалися, знаєте, це ж я ж не можу сказати. Я про італійців можу вже багато чого розказувати, але то окремі будуть історії, то будуть окремі такі, знаєте, ну коли, тим більше, що нас тут трошки є, хто з Італії дивиться мене, тому я думаю, що ми будемо разом сміятися, я нічого поганого про них сказати не можу. Ну, от. А такі от смішні, знаєте, деякі вещи, там їх, їхня наївність і ото все остальне, то ну, це просто колись буде віддільним випуском вся ця, зберу всі ці історії докупи, я думаю, що вам буде цікаво послухати і посміятися з того всього. Я тільки одного не можу понять. Чого Вініолі? Якщо пишеться, ну, на табличці читаєш як ві, вігналі. Ну, типа, знаєте, як кацап читає українською. Вігналі. Меня вигнали, а я не хотел уходить, вот, з Херсона. Короче, я вам напишу, як воно пишеться. І що, як це можна прочитати, і кажуть, що італійська не складна мова. Ну, якщо балакати, то може не складна. А от читати, ха в них не існує, ті дві існують, як третя якась взагалі неправильна буква. Ну, якщо на що ви придумаєте букву якусь, якщо вона є в алфавіті. Ну, в общем, тут така заморочка. Г вони не читають, зато вони дві Н вставляють, ну якесь, то есть вініолі, це від слова вігналі, <laughs> получається вініолі. Як це можна було його так, ну, прочитати по-італійськи? От я вам напишу, а ви прочитайте мені правильно. О, якраз на, назва буде така. Е, субота, там, командировка вігналі. Всі пенсіонери сидять у закладі в суботу, ви поняли? Дійсно всі пенсіонери. І вони тут снідають, обідають і проводять цілий вихідний день. Тут можна запросто знімати якийсь фільм «Катастрофа», знаєте. <laughs> Причому не попереджує населення. Ну, робить тільки світофор і, і ми. Я як обично. Погода, звісно, не фонтан, але тако, знаєте, їдеш і все як намальоване, наче. Ото, знаєте, на обложках якихось там чисто. Дуже гарно. Правда, що погода, я ж кажу, така, знаєте, не той. Але зимою по-своєму красиво тут. Зарождаються нові хмари.
Красиво, реально красиво. Зелені тільки ёлки. Їдемо по новому мосту. У мене вдома сонце, можна сказати, світить, а над мамою, дивіться, геть хати її не видно. Ну так завжди, між прочим. Ну, не сонце, хорошо, ладно, ну дощу немає. Лампочки бликають. Постійно. сорок три штуки. В общем, що вам, банда, сказати? Я так собі думаю, що коли я буду старий вонючий, ну, типа зараз цвіту і пахну, поняли? Ха! Прикол такий. Я, наверное, переїду жити туди, в VIGNOLE. Там собі пенсіонери взагалі не заморачуються. Живуть тихо, спокійно, знаєте, ну от коли хочеться вже того сі- сімейного тихого щастя, тим більше всі вони, як ви бачите, вони зранку встають, і ото хто скільки проснувся, все, место встречи змінити нельзя. Вони всі тусуються в кафе цілий день. Вони там снідають зранку, бріошик, кофе там, ну, у кого на що сил хватає. В обід піца, вино. То есть, ну, і вони не думають про те, щоб в вихідні дні там щось, щоб бабка вдома готувала. Ні, вони разом сидять собі, наслаждаються життю, читають газети, там розказують, у кого що произошло. І до Генуї відносно недалеко. Ну, по-хорошому, на легковій машині з середньою швидкістю там півчаса їзди. От, туди навіть швидше, назад довше, тому що дорога така. От, і так, в принципі, що, в принципі, все. Шурую додому, відробив чотири часика, плюс командировочка. Множим то все на п'ятнадцять. Ну, п'ять на п'ятнадцять. І получается хороший денек. От. Зараз зайду в магазин, щось куплю поїсти. А, Юля має сьогодні варити зелений борщ. О, це раз. А на, на завтра у нас будуть зрази. Зрази це вообще. Це огонь. Стоп дієта. Їмо зрази. От, і, і таке. Короче, ладно, якщо сьогодні буде ще щось зняти, я вам зніму. В принципі, я хотів вам показати цей тихий такий городок. Затишний, спокійний. О, так що, все, пока.